Вітаю! Сьогодні 24 травня, Трускавець, Україна. І поки я чекаю, як прочахне ранішній ліс, щоб збирати рослинки, вирішила перевірити, що ж у нас по грибах. Багато зустрічається ось такої лісової <laughs> дрібноти. Це в нас міценки. Дуже радує те, що вони є. Значить, скоро з'являться інші грибочки. Поки що мені зустрілися лише дві ніжки від сироїжок, яких після слимаків, чесно кажучи, соромно було вам і показувати. Це в нас була ялиця, і подивіться, скільки на ній трутовика плаского або ганодерми пласкої, або, як ще називають цей гриб, гриб художника. Більш детально можете про нього подивитися в моєму відео про лікувальні гриби, про властивості, для чого я його збираю. Він зростає зазвичай на листяних деревах, проте на хвойних також інколи зустрічається. Бачите, який в нього білий гіменофор, на якому можна малювати. А якщо пальцями притиснути, то лишаться такі коричневі плямки. Гарний гриб, коли знаходжу його, завжди збираю. Подивіться, яка в мене тут знахідка. Нарешті їстівні гриби. Це в нас клавікорона або артеміцес. Дивіться, які молоденькі, гарненькі. Дуже-дуже мало їх тут, я не буду брати. <laughs> Хай собі розмножуються. Класні які. Не можу вам не показати. Подивіться тільки, яка гарна купена. З крапельками роси, залишками дощу. Подивіться, як швидко наростила нове листя ожина, вже квітне. І зараз якраз сезон, коли можна починати збирати ожинове листя і готувати ферментовані чаї. Можете подивитися моє відео, як це робити. Я, до речі, вже одну партію приготувала такого чаю. Ялиця біла – основне хвойне дерево наших лісів. І зараз, поки ще є такі молоді пагони, їх можна заготовити, подрібнити з медом. І взимку буде така профілактика бронхолегеневих застуд, а також додаткові вітаміни. Єдине, що багато краще не вживати через те, що хвоя містить в собі смоли. Також можна приготувати з соснових пагонів і з ялинових.
Якщо будете збирати, тоді лишайте ось цей центральний пагін, і можна по боковому одному збирати. До речі, якщо висушити ці молоденькі пагони, вони мають приємний карамельний смак. Покажу вам зараз ще одну красу нашого лісу. Подивіться, це ірис болотяний. Дуже гарний. Так рано заквітнув в цьому році. Заквітає чорна бузина. Аромати тут просто неймовірні. Я дуже люблю збирати квіти чорної бузини, готувати їх, особливо квас мені подобається. Проте квіти сьогодні вони ще мокрі після дощу, тому лишимо їх до наступного разу. Вітаю! Сьогодні 27 травня, Трускавець, Україна. Я знову в лісі, перевіряю грибні місця. І зараз в лісі дає трохи модрин, і мені трапилися перші грибочки. Зазвичай першими грибами мені трапляються модринові маслюки. Найпершими. От як зараз мені пощастило, я зустріла три грибочки. Це ще, бачите, з плівочкою молоденький, нерозкрита шапинка. І зазвичай вони на стежинах зростають, бо вони першими прогріваються. І зараз я вам покажу найгарніший грибочок. Ось він, красень. Перші грибочки шапинкові в цьому році, які ми звикли з вами збирати. Давайте роздивимося, який красень. І от щоб ви розуміли, наскільки він більше попереднього. Ой, який красунчик! Модринові маслюки, вони мають майже помаранчеву жовту шапинку, дуже яскраві, їх легко знаходити. І вони мають плівочку. Це грибочок. І ось ще один невеличкий маслючок. Я його вже візьму докупи і вже можна щось приготувати. А тут от видно був також маслючок, лишилася тільки ніжка, вже суха.
Гілочка з модрини. Я зазвичай такі гарненькі беру, до чаю додаю, а також їх можна до салатів додавати. Ця глиця в них дуже м'якенька, кисленька, в ній багато вітаміну С. Вздовж стежини виглядає ще одна крихітка. Дивіться, якщо не буде дощу, він просто засохне. Він вже такий трішечки суховатий. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Щоб грибочки добре просмажилися, я додаю відвар від картоплі трохи. Трохи підсолити, поперчити, водичка вже швидко випарувалася, грибочки майже готові. На гарнір в мене буде картопля відварена з вершковим маслом. А також дуже смачна відварена кропива з вершковим маслом та кунжутом. Якщо не пробували так готувати, рекомендую. Відварювала я буквально декілька хвилинок разом з картоплею. І довершимо нашу страву гілочками модрини. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!